Усім привіт! Відразу до важливої новини. Колишній президент США, республіканець Дональд Трамп опинився під арештом одразу після прибуття в офіс окружного прокурора Манхеттена, ще до пред'явлення звинувачень. Про це повідомляє телеканал Сі Ен Ен. До кінця суду тепер екс-президент США повинен знаходитись під вартою. Водночас, пояснює ситуацію, цей арешт досить формальна процедура, адже остаточне рішення ухвалить саме суд. Ймовірно, Трампу можуть назначити заставу та відпустити додому. І ще одна цікава деталь. Арешт Трампа відбувся без застосування наручників, оскільки він знаходиться під постійним захистом секретної служби США через свій статус колишнього голови держави. Але натомість у Трампа зняли відбитки пальців. Сам екс-президент перед арештом встиг написати пост у Твіттер, я процитую. «Це сюрреалістично, вони збираються арештувати мене. Неймовірно, що це відбувається в Америці». У відповідь у Білому домі заявили, що готові до можливих протестів через проведення суду над Трампом, а також додали, що ця історія не в фокусі уваги Байдена. Як відомо, сьогодні Дональд Трамп прибув до Нью-Йорка зі свого маєтку у Флориді. У суді Манхеттена йому мали висунути кримінальні обвинувачення. При цьому адвокати екс-президента не хотіли, щоб це відбувалось публічно. А тому захисники Трампа повідомили нью-йоркському суді, що виступають проти дозволу ЗМІ на трансляцію процесу пред'явлення обвинувачень. Юристи екс-президента також повідомили, що Трамп добровільно здасться правоохоронцям та намагатиметься оскаржити кожен пункт обвинувального акту. Водночас нагадаємо, що арешт Дональда Трампа не означає, що республіканець знову не може стати президентом США. За американськими законами у нього можливість балотуватися на цю посаду навіть є з тюремної камери. По суті справи, ЗМІ пишуть, що йдеться про одне з кількох розслідувань проти Трампа, яке стосується виплати грошей за мовчання порнозірці Стормі Деніелс, справжнє ім'я Стефані Кліфордс. Згідно з матеріалами справи, перед виборами шістнадцятого року Трамп через адвоката виплатив Стормі Деніелс сто тридцять тисяч доларів, щоб вона мовчала про інтимні стосунки з ним десятьма роками раніше. Але дуже важливий момент. Сама по собі ця виплата незаконною не була. Причина в іншому. Трамп та його адвокат оформили її як плату першого другому за юридичні послуги. А це в штаті Нью-Йорк вважається фальсифікацією звітності та карається у кримінальному порядку. Адвокат Майкл Коен у вісімнадцятому році отримав за це три роки в'язниці. Але Трампу, який тоді обіймав посаду президента, офіційних звинувачень не пред'явили. Інший значний платіж нібито був зроблений моделі Playboy Карен Макдугал, яка також стверджувала, що мала роман із Трампом. А що, до речі, ви про це думаєте? Обов'язково напишіть коментарі, поставте лайк, щоб про цю новину дізналося якомога більше людей. До зустрічі!